Пройти обстеження та реабілітацію після коронавірусу діти можуть тут, в міській дитячій лікарні. Для цього розгорнули тридцять ліжок на базі педіатрії.
Дітей, які мали власне прояви ті чи інші, особливо з боку нирок, гастроентерологічну патологію, і мали оці різноманітні відхилення з боку центральної нервової системи, ми помічали, що ті діти по-іншому переносять ці всі захворювання. Почали їх обстежувати, і коли були проведені обстеження, ми зацікавилися цією проблемою і назвали ці захворювання як ускладнення латентного, тобто прихованого перенесеного ковіду.
Реабілітацію у лікарні уже пройшли п'ятнадцятеро дітей. У частини із них ІФА-тест показав, що вони вже перехворіли на коронавірус, розповідає заступник головного лікаря лікарні Роман Герега.
Проводимо якісь реабілітаційні заходи. Якщо це вегетосудинні якісь проблеми, то там це є реабілітаційне лікування. Якщо є якісь розлади з сторони шлунково-кишкового тракту, то відповідно коригуємо і призначаємо лікування спеціаліст-гастроентеролог. Ну а в деяких дітей є скарги на якусь повищену втомлюваність.
Ті симптоми не мають якоїсь такої однонаправленості, от конкретно він і це, це постковідний. Ми їх так об'єднуємо, виходячи з джерел літературних, що це можуть бути просто загальне знедуження, от просто синдром хронічної втоми. Дитина швидко втомлюється, тривала субфебрильна температура, яка триває місяць, тижнями, іноді місяцями. Поза тим же, звичайно, наші симптоми, ті, які потребують шпиталізації, це діти з серйозними змінами в аналізах сечі.
Для того, аби пройти обстеження та реабілітацію, потрібно мати скерування сімейного лікаря.
Основними критеріями, з якими до нас такі діти поступають, це є, що о, з даних анамнезу в сім'ї дійсно хтось перехворів з підтвердженими формами коронавірусної хвороби. Бажано, щоб ті діти мали електронне скерування, тому що це є планове поступлення, не ургентне. А крім цього, сімейні лікарі безпосередньо вже знають, бо це є їхня пряма функція, чи в родині перехворіли ковідом.
Також у Львові, окрім відділення для дітей, планують відкрити відділення і для дорослих людей, які перехворіли на COVID дев'ятнадцять. Його хочуть розгорнути на базі лікарні швидкої допомоги.
В нас же в планах є таке приміщення, де ми, власне, плануємо там відкрити і розробляємо, власне, програму цю реабілітаційну. Вже є, ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я щодо затвердження протоколу надання медичної допомоги пацієнтам з постковідним синдромом.
У дитячій лікарні також запрацював новий рентгенівський апарат та відкрили центр психічного здоров'я. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.